Мигдаль дійсно є дуже корисним продуктом для організму людини. Його багатий склад вітамінів, мінералів, антиоксидантів і корисних жирів робить його цінним доповненням до раціону. Ось основні переваги мигдалю. Підтримує здоров'я серця. Мононенасичені жири, які містяться в мигдалі, допомагають знижувати рівень поганого холестерину Л П Н Щ і підвищувати рівень хорошого холестерину Л П В Щ, що сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. Антиоксиданти в мигдалі також захищають від окислювального стресу, який може призвести до серцевих захворювань. Регулює рівень цукру в крові. Мигдаль має низький глікемічний індекс і містить багато клітковини, що допомагає контролювати рівень цукру в крові та запобігати різким його стрибкам. Магній, який також є в мигдалі, відіграє важливу роль у метаболізмі глюкози, сприяє здоров'ю мозку. Вітамін Е, що міститься в мигдалі у великій кількості, є потужним антиоксидантом, який захищає клітини мозку від пошкодження. Деякі дослідження показують, що регулярне вживання мигдалю може покращувати когнітивні функції та пам'ять. Зміцнює кістки. Мигдаль є хорошим джерелом кальцію, магнію та фосфору, важливих мінералів для підтримки міцності та здоров'я кісток. Покращує травлення. Завдяки високому вмісту клітковини мигдаль сприяє нормальній роботі кишківника, запобігає запорам і підтримує здорову мікрофлору. Допомагає контролювати вагу. Хоча мигдаль є досить калорійним, його високий вміст клітковини та білка сприяє відчуттю ситості, що може допомогти контролювати апетит і запобігати переїданню. Має антиоксидантні властивості. Мигдаль багатий на антиоксиданти, такі як вітамін Е та флавоноїди, які допомагають боротися з вільними радикалами в організмі, захищаючи клітини від пошкодження та знижуючи ризик розвитку хронічних захворювань. Підтримує здоров'я шкіри. Вітамін Е та корисні жири в мигдалі можуть сприяти здоров'ю шкіри, роблячи її більш зволоженою та еластичною. Важливо пам'ятати, що мигдаль є досить калорійним продуктом, тому його слід вживати в помірних кількостях. Рекомендована щоденна порція становить приблизно тридцять грамів, близько двадцяти мінус двадцяти п'яти горішків.